Всім доброго дня, вітаю вас. Так, до вашої уваги сьогодні маємо на відео такий от плазморіз від фірми PARKSIDE, PARKSIDE, моделька P P S сорок B три. А так от виглядає коробка у нас. В комплект іде, бачимо, рукав. Не буду витягувати, покажу зараз на беушному. От маємо рукав. Оцей от, це, до речі, він безконтактний, так мені принаймні люди пояснювали, тому що я не дуже компетентний в цьому. То він є безконтактний. Тут бачимо, підключаємо до нього компресор. Так, і в комплект бачимо йде рукав, отакий от шланг йде. Потім оця маса, інструкція і оці плазмотрони, якщо не помиляюсь, так. Отак він виглядає. Досить, по суті, вдала гарна модель, тому що продав їх багато, ніяких жалоб по них, на них немає. По характеристиках, от бачимо, тут є характеристики. Точно не скажу, тому що це треба вже в роботі перевіряти, тому що не завжди то, що написано на коробці, співпадає в дійсності. Але, кажу, жалоб на них не було. Були якісь там одинарні випадки браків. Для того стараюсь, маючи старий рукав від другого е- цього плазморіза, стараюся підключити однова техніка і стараюся е, щось принаймні порізати. Таким, таким методом протестувати, щоб клієнту відправити хорошу річ. Вітряно, тому важко відео зняти, але щось будемо пробувати знімати. Так, і пробуємо. А, отак він спереді виглядає, підключається. Я тут поставив на двадцять п'ять. Так, поставимо на тридцять. Щоб не вибили, не вибили, будемо так казати, автомати не повибивали, бо тут переноска. І пробуємо зараз щось різати. Так. То є безконтактний. Тут стара радян, стара груба, грубостінна труба, старовинна.
Як бачимо, ріжуть. Але так як в мене немає навиків, це просто таке відео тільки для того показується, що просто провіряється він перед тим. Тому я в цьому некомпетентний. Тому перепрошую, якщо щось неправильно сказав, якісь помилки, то виправляйте. Все, дякую, гарного дня вам, дякую за перегляд, до побачення.